Я звертаюся до нашої місцевої влади не як депутат районної ради, а як мама першокласника. Я дуже хочу, щоб зберегли цю школу. Ця школа починала будуватися, покійна моя мама будувала. Брат пішов в перший клас. На даний момент він в АТО. І він мені не пробачить ніколи, що коли він пішов в перший клас в цю школу, і я її закрила, він стоїть там, на сході не для того, щоб закривали наші шкоди, він відвоює нашу державу, а ми її хочемо закрити. І мені буде перед ним соромно, як він прийде до нас, що я не вберегла цю школу, яку відбудувала наша матір, яка вже на даний момент покійна, і вона до останньої каплі віддала своєму освіті, вона була вчителькою початкових класів, до останнього свого подиху. Це просто з моєї сторони буде зневажливо. Тому я дуже прошу до пана Стрільчука, звертаюся, ви її прекрасно знаєте, до голови сільської ради, яка навіть сьогодні не схотіла, Шиманюк Галина Петрівна, ви не схотіли до нас прийти, ви не схотіли з нами поспілкуватися. Ви казали, що не хочете, щоб наша школа йшла на баланс вашої сільської ради. Ну, не потрібно, ну ви повинні були підійти до людей, поговорити з ними, розказати, яка ситуація в нас. Ви цього не зробили. Ну, надалі я не знаю, як далі з вами спілкуватися. Ви не хочете з нами йти на контакт, ми з вами також не будемо йти. Дякую.